На зв'язку зі мною зараз наша колега, це Анна Черненко, кореспондентка із Харкова. Аню, вітаю. Розповідай, яка ситуація в місті та в області.
Доброго дня. Хочу почати з того, що у нас за минулу добу, на жаль, є два підриви і, відповідно, двоє поранених через детонацію вибухових предметів. От це щодо того, що ви вище сказали про замінування і забруднення, да, всім цим російським залізячам. А це Ізюмський район. Перший випадок стався в самому Ізюмі. Там чоловік 52 років, він просто на подвір'ї випалював сміття і коли здетонував поки невідомий вибухонебезпечний предмет. Чоловіка госпіталізували в стані середньої важкості, у нього поранення голови і поранення ноги. Сподіваємось, лікарі допоможуть і все обійдеться мінімально. І також Ізюмський район, це також цивільний чоловік, молодший, 32 роки, на березі річки Оскіл підірвався на протипіхотній міні. Обставини невідомі, ймовірно, наступив чи якось зачепив її, і теж госпіталізований в стані середньої важкості. Нагадаю, що це вже два дня поспіль, коли от стаються отакі підриви на Харківщині. Щодо обстрілів, у нас, на жаль, було близько 2,5 десятків населених пунктів під обстрілами Росії. Це мінометний вогонь, це артобстріли, це авіація. І окремо хочу відзначити Вовчанськ, там через потужний обстріл був зруйнований багатоквартирний будинок, окрім того, там сталася пожежа, і це також додало руйнування, але наші бійці ДСНС, вони з цим справилися. І ще другий день поспіль у нас через обстріли горять ліси, хвойні ліси. На цей раз це Куп'янський район, два села Ківшарівка і Глушківка. Там сукупно 6 гектарів лісу хвойного вигоріло. Нещодавно буквально у нас опублікували обласні чиновники статистику щодо саме лісового господарства в Харківській області. Чи знищено, пошкоджено, чи заміновано десь близько 170 тисяч гектарів лісів. І просто для розуміння, всього в регіоні налічують 420 тисяч гектарів. Тобто, ну, майже половина, трошки менше ніж половина лісів якось пошкоджена, і цю проблему збираються вирішувати в подальшому вже після, звісно, розмінувань території, просто за тим, що будуть висаджувати нові лісові масиви, масштабно, великі цифри називають. Сподіваємося, що це дійсно дасть результат, тому що екологічна проблема саме щодо лісів, вона велика в регіоні. І це коротко от про оперативну ситуацію. Далі я хочу буквально показати вам невеличкий репортаж про Харків, про те, як він відновлюється. У нас виповнюється в найближчі дні, 23-24 червня, річниця ракетного удару по одному з навчальних закладів, по спорткомплексу Харківської політехніки. І ракетний удар знищив Цей спортивний об'єкт дуже сильно. От єдине, що вціліло, більш, скажімо так, не вціліло, а менше постраждало, це басейн. І от зараз ви бачите, його вже відновлений. З понеділка почали приходити люди туди. І це дуже велике щастя, тому що я пам'ятаю, як торік виглядали стіни побиті, як плавало сміття просто в цій прозорій воді. Правда, треба сказати, що сам спорткомплекс, от найбільша його частина, там, де займалися дуже багато не тільки студентів і харків'ян, а ще й наших спортсменів, знаних в світі, на жаль, там ще потребує великої реконструкції і коштуватиме ця реконструкція великих сум. Щодо сум, до речі, трошки хочу сказати, у квітні держава виділила на ремонти спорткомплексу і одного з навчальних закладів, який теж постраждав у Харкові, 2 мільйони гривень. І от, власне, басейн і один з навчальних корпусів, який був пошкоджений, його вже полагодили. А от зараз ви бачите те, як виглядає саме спортивний об'єкт, де займалося дуже багато людей. Поки серйозні руйнування і потребують величезних коштів для України і для, ну, власне, освітньої галузі. Вони непідйомні, це десь від 10 до 15 мільйонів доларів. Отаку суму саме на реконструкцію того об'єкту, що ви зараз бачите, потрібно. Але є й гарні новини. Власне, треба сказати, що італійці взялися робити дизайн майбутнього спорткомплексу ХПІ. Він буде дуже красивим. І зараз от в червні почалася розробка, і до середини осені обіцяють показати проект, який він буде. Ну і за цей час, за ці 4 місяці мають шукати кошти, щоб вже почати його реалізовувати. А на відео ви зараз бачите, як тривав розбір завалів, як всі працівники, колишні і нинішні студенти, батьки, просто людей, які займалися у спорткомплексі, і самі спортсмени долучалися до відновлення цього об'єкту. Так само хочу відзначити, що завдяки їм зекономили великі кошти, які вже могли піти на більш серйозні роботи, а розбір завалів робили самі працівники, і їм за це велика подяка. Ну і кілька слів від представників вищого навчального закладу про те, яким вони бачать спортивний комплекс, коли вже можна буде відновлювати, коли будуть на це гроші і коли нарешті буде перемога.
Целый год ее, да, она была грязная, мутная, с обломками на дне. Вот, ну, что я могу сказать? Радость и чувство благодарности.
Ми відновили басейнову часть в повному обсязі, я вам покажу. І вже з понеділка І студенти, і викладачі, і ті, хто мешкає в місті Харкові, мають можливість прийти і займатися водними видами спорту. Крім того, я знайшов італійську дизайн-фірму, яка пообіцяла зробити проєкт відновлення цієї частини в повному обсязі. Безумовно, це перший крок, оскільки після цього потрібно ще зібрати гроші для того, щоб цей проєкт реалізувати. З точки зору того, як тут будуть розташовані майданчики, які були, воно буде так же. Але сама будівля буде зовсім інша. І вона буде легка, вона буде прозора.
Знаєте, хочеться дуже, нехай мене не рік, а більше, але дуже хочеться в наступних колись ефірах показати, як зміниться цей спортоб'єкт після руйнування, ну і, власне, інші навчальні заклади, вищі заклади навчальні. Просто показати, як було і як стало, що все це ми можемо відновити, але це потрібно час і, звісно, кошти.
Знаєш, мені от здається, що я пам'ятаю, як майже рік тому ти показувала нам цей знищений басейн і, крім того, розповідала про харківську фрідайверку, яка от встановила світовий рекорд, і вона тренувалася, якщо я не помиляюся, саме в цьому басейні. Тому дуже приємно. Так.
Вона тренувалася ще в одному знищеному, але я думаю, вона за свою кар'єру плавала точно і в цьому басейні, і в іншому. Просто в Харкові дуже багато спортивних об'єктів великих пошкодили.
Так чи інакше, будемо чекати на от новини і бажати, щоб їх було якомога більше з відновленими, врешті, будівлями, спорткомплексами, житловою інфраструктурою і так далі, щоб новин хороших було тільки більше і більше. Аню, тобі дуже дякую за те, що долучилися до ефіру. І нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку з нами була Анна Черненко, це наша колега, кореспондентка із Харкова.